Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми з вами сьогодні поговоримо про нову заяву прем'єр-міністра Дональда Туска з приводу е, паводків, які зараз просто руйнують Польщу, також з приводу тих фейків, які зараз поширюються. І хотів би тут зробити акцент на е, тій жорсткій реакції Туска, а також силових структур, Агенції внутрішньої безпеки і так далі, які борються з цими фейками. Тож дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте його для того, щоб дану інформацію знало якомога більше людей. Тоді, можливо, ми дійдемо до того, що люди просто так, без жодної причини або через якісь фейки панікувати не будуть. Як на мене, в е, такі тяжкі періоди саме дезінформація, фейки і паніка роблять набагато більше біди, ніж саме стихійне лихо. Якщо ви зі мною згодні, пишіть про це в коментарях під відео. І давайте починати. По-перше, що хочу сказати, що буквально вчора ширилась інформація в таких навіть панічних настроях про те, що в Польщі планують підрив проти паводкових валів для того, щоб через те, що води занадто багато, і це могло б завдати дуже серйозної шкоди для людей, які проживають на територіях, які потерпають від цієї повені. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск виступив з офіційною заявою, в якій спростував інформацію про нібито запланований підрив проти паводкових валів в зв'язку з масштабними паводками. І після поширення фейкових новин в соцмережах влада закликала громадян зберігати спокій і покладатись лише на перевірені джерела. Поширення дезінформації може сприяти паніці серед населення, яке вже страждає від наслідків стихії. Також фейкові повідомлення про підриви паводкових споруд з'явились на тлі посилення дощів та підвищення рівня води в річках на південному заході країни. Туск наголосив, що жодних таких дій не було і не планується. І далі його пряма мова. До речі, є вже інформація про тих, хто ці фейки поширював. І вони, як завжди, пов'язуються з російською пропагандою, з російською е, кампанією по е, внесенню паніки, скажімо так, на території Польщі. По-перше, Туск сказав: це спроба викликати додаткову напругу в суспільстві. Наші служби працюють, щоб мінімізувати ризики підтоплень. І, незважаючи на спростування дезінформації, уряд визнає, що загроза підтоплення все ще є актуальна для багатьох районів Польщі. І особливо це стосується міста Вроцлав, де рівень води в річках залишається високим, а ситуація продовжує контролюватись місцевими службами. Мешканців закликають залишатися пильними і дотримуватись вказівок влади. Також, окрім Вроцлава, на даний момент під загрозою підтоплення Є низка інших міст, особливо в Нижньосілезькому та Опольському воєводствах. Роботи з укріплення берегових ліній та валів продовжуються, і місцева влада тісно співпрацює з центральними структурами. Оперативна робота спецслужб і рятувальників дозволяє контролювати ситуацію і запобігати подальшим, друзі, руйнуванням. Туск також підкреслив важливість громадянської відповідальності в період стихійного лиха, і він закликав людей е, перевіряти інформацію, яка надходить до них. Якщо ви читаєте або там слухаєте інформацію з якогось одного джерела, не спішіть ніколи робити висновків. І я про це говорю, скільки я веду YouTube, стільки я це й говорю. Кожен може помилятись. Є е, джерела, які взагалі просто спеціально спотворюють якусь інформацію для того, щоб е, досягнути якихось додаткових цілей. І тому, як би ви там не відносились до е, того чи іншого блогера, до того чи іншого видання, в будь-якому випадку обов'язково перевіряйте. Шукайте через Google ту інформацію і шукайте, що, яка інформація з'являється додатково. Що стосується оцього фейку по підриву протипаводкових валів, то говориться про те, що вже було затримано двох провокаторів і також, ну якби що цих хлопців вже було затримано, це були поляки. Глава польського уряду Дональд Туск також повідомив, що буде представлено уповноваженого уряду Польщі з питань ліквідації наслідків негоди. І також перед цим Туск повідомляв, що польські спецслужби затримали двадцятишестирічного поляка, який у військовій формі дезінформував місцевих жителів про плани підриву протипаводкових валів. Навіщо він це робив? Пов'язують це все, як завжди, з російською пропагандою. За даними польських ЗМІ, загалом затримано двох осіб. Місцева прокуратура і спецслужби розглядають декілька версій їх дій, серед яких є свідомі дезінформаційні заходи, що вписуються в гібридну війну, яку Росія та Білорусь вже багато років ведуть проти Польщі. І нагадаю, що основна робота по гібридній війні, так, головна частина цього – це напруга на польсько-білоруському кордоні, куди з території Білорусі масово завозять біженців з Африки, Азії та Близького Сходу і фактично відправляють їх штурмувати польський кордон. І бачимо, як тільки в Польщі трапляється якесь лихо, наприклад, як те, що ми зараз спостерігаємо, одразу ж з'являються, скажімо так, нові напрямки роботи цієї самої дезінформаційної кампанії. Також, як поінформував глава Польщі, глава ем ве ес Польщі Томаш Шимоняк, буде внесено зміни до розпорядження уряду про стан стихійного лиха, в якому буде змінено територіальні межі цієї зони. Зона стихійного лиха в Польщі також буде розширена для того, щоб можна було мобілізувати ще більше ресурсів і ефективно боротися з наслідками негоди, які є. Також, що хочу сказати, що вже зараз польські фермери, які мають свої угіддя, свої поля, свої домогосподарства на території тих районів, де зараз, власне, відбуваються ці повені, то фермери вже потрохи починають робити заяви до влади, що вони хочуть компенсацій, тому як багато хто з них втратив абсолютно все, не тільки поля, а так само і техніку, так само і інші посіви, так само і корми для тварин, і тварин. І якби вони розуміють, що якщо влада і там Європейський Союз не будуть їх, їм допомагати, не будуть їх підтримувати, то вони просто-напросто е- збанкрутують, ну і далі не зможуть провадити свою діяльність. А це, в свою чергу, буде загрожувати продовольчій безпеці Польщі. Е, також, як інформує ер ем еф двадцять чотири, під час укріплення паводкового валу в населеному пункті е, так, Оборніки Шльонськ, е, в Шльонському воєводстві в одному з мішків з піском було виявлено снаряд Другої світової війни. Тобто, коли е, викопували пісок, скоріш за все, там просто і був снаряд. І дуже добре, насправді, що його е, виявили і знайшли вже там, е, а не підірвався він, наприклад, коли той пісок копали і коли е, нагружали ці мішки з піском, так, коли їх наповнювали, бо тоді могли бути якісь людські жертви, і це би було максимально е, погано. Ми це розуміємо, так, бо коли страждають люди, це завжди погано, і нічого хорошого в цьому ніколи немає. Говориться також про те, що снаряд вже було е, нейтралізовано і перевірено весь пісок на наявність якихось додаткових предметів. На щастя, нічого більше виявлено не було. Тож, маємо, друзі, на сьогоднішній день такі ось новини. Бачимо, що Туск дуже жорстко реагує на фейки, на подібну дезінформацію і на розшатування суспільства Польщі, що в таких кризових ситуаціях насправді є дуже і дуже важливим моментом. Тож, свою думку з цього приводу пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також дякую кожному з вас за увагу, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!